Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Ну що ж, настає нова ера. Так, безумовно, використання, інтенсивного використання як сучасних досягнень науки і техніки, так і величезних капіталів для реалізації певних соціальних, навіть я б сказав би, соціально-психологічних проєктів. Так. І оте, що прийшов Дональд Трамп, який є більше бізнесменом, ніж політиком. Так, оце бізнес, <laughs> оця бізнес-вумен, ця доля, так, нинішнього світу вірвалася на порядок денний і дуже швидкими темпами. Дуже швидкими темпами. Якщо Дональд Трамп починає глушити світову економіку і світову торгівлю з допомогою мит, там уже погрози йдуть і стосовно Європи, і стосовно інших держав. І все це відбувається надзвичайно швидкими темпами. Не за рік, не за два, як раніше, за десятиліття відбувалися якісь зміни. Зараз за дні і за години. І оце, ну, не знаю, чи вдалося Дональду Трампу використати всіх трьох найбагатших людей нашої планети. Це Маска, Безоса і Цукерберга. Але те, що Маск абсолютно у цій темі знаходиться, це просто факт. Ну, подивіться, зараз з'явилися чутки про те, що він вірвався у Голлівуд. Так, що це він купує за 13 там з гаком мільярдів, так, кешом. <laughs> Студію Paramount, найвідомішу, найпотужнішу, ну, славнішу у Голлівуді. Якщо це так, то, ну, скільки тут днів пройшло від інавгурації Трампа? Надзвичайно швидкими темпами відбувається це все. І кажуть, що він всю ігрову індустрію теж хоче скупити на корню, яка фактично формує порядок денний наймолодшої частини світу, щоб впливати на них уже у процесі їх доросління. Я не здивуюся, якщо наступним етапом будуть найпотужніші і найвідоміші університети, і не тільки Сполучених Штатів Америки. Тобто міняється сам порядок денний у світі. Ми пропустили, <laughs> профукали це все. Величезні сотні мільярдів доларів. Скільки там в нього? Кажуть, ну, дехто 225, дехто називає 400 з гаком мільярдів. Що для нього використати якусь сотню чи навіть 200, дві сотні мільярдів доларів для того, щоб закупити, ну, основні фірми, які впливають на формування світогляду. Вони ж розмахнулися з допомогою економічних важелів, так, не тільки ну, впливати на розвиток суспільства світового, але і на формування, так би мовити, нової людини. І я тут мимохід згадав про науково-технічні досягнення. Ну, зараз Маск просто намагається, <laughs> як кажуть, по повній використати штучний інтелект, так, який розвивається неймовірно швидкими темпами, і вкинути туди величезну кількість грошей для того, щоб ну, бути тут попереду. Тому що за часів попередніх адміністрацій це все віддали на відкуп Китаю. Зараз так не буде. Не буде так. Ми ж бачимо, треба ж якісь висновки вже робити із цього всього.
Звичайно, там підпсувало Трампу те, що Цукерберг розлучається зі своєю дружиною. Так, ну, не знаю, чи для сміху, чи що, весь час розповідали, що це ідеальна родина, просто неймовірна, у всіх сенсах, особливо в політкоректному сенсі. Тому що Цукерберг етнічний єврей, а його дружина, не знаю, хто там, етнічна філіппінка чи <laughs> етнічна в'єтнамка, хто вона там. І це було, так би мовити, я так розумію, що цей Цукерберг знаходився в цій темі політкоректній. Я думаю, що тепер <laughs> цього не буде. Я не знаю, наскільки вона оббере його мільярдів. Ну, напевно, він уже не буде третім за величиною капіталістом світу. Тобто, в цьому сенсі зверніть увагу на те, що відбувається. З допомогою економічних методів, так, поки що не воєнних, я не знаю, як це все далі буде складатися. Але, ну, купити Гренландію, купити <laughs> Канаду, так. Як він буде завершувати війну в Україні? Ну, теж економічними методами. Так. Це напрям надзвичайно своєрідний, так скажемо. Переведення гарячої війни з допомогою військ у війну економічну, яка може бути більш навіть руйнівною від справжньої війни.